Друзі, ми сьогодні продовжуємо гру. Як ви бачите, до мене хтось тарабанить. Давайте відчинимо. Ласкаво просимо.
Boo!
Бу. Я тебе налякав?
Did I scare you?
Я тренуюся, щоб бути насправді страшним.
I'm practicing so that I'm actually scary when I meet you. About what happened earlier today.
Знаєш, я почуваюсь погано через те, що сталося сьогодні.
This is not the kind of first day I'd ever want to have.
Це не той перший день, який я хотів би мати для тебе.
And to make up for it, I've got a surprise.
І щоб виправити це, я приготував для тебе сюрприз.
It's a bit of a walk from here, but it'll be worth it.
Звідси трохи пішки, але воно того варте, повір.
Trust me.
Я нічого не бачу, тільки твій зад. Мені точно треба з тобою йти? Чому тут, до речі, все темно так? Якась сплошна темінь. Ей, випадок шість. Куди ми йдемо? Я вже тебе пробачила, я не хочу нічого.
Darn, I must dropped my red key card on my way here.
Чорт, я, мабуть, упустив свою червону карту ключ, коли йшов сюди.
Can't open the door without it.
Без неї ми не зможемо зайти.
Could you help me look for it?
Чи не мог би ти допомогти?
What was that?
Що це було? Що там? О, я його бачила!
Truffleton!
Трюфелю? Справа сорок три. Ой, він такий милий, друзі.
What are you doing here at this hour?
Що ти тут робиш в такій порі?
You need to go back to your room.
Повертайся до себе в кімнату.
Actually, maybe you don't.
Насправді, можливо, ви не знаєте.
New guy, this is Truffleton, one of the few cases that I can truly consider a friend.
Новенький, це Трюфель, один з небагатьох сусідів, якого я вважаю справжнім другом.
The best part about him is that he can...
Найкраще в ньому те, що він може, насправді не буду спойлерити, але скажу, що наявність у нас обох лише одного ліхтарика більше не повинна бути проблемою.
Actually, I won't spoil it. But what I will say is that both of us having only one flashlight should no longer be a problem. Give it a try.
Спробуй, він любить, коли його тримають.
He loves being held.
А, ну добре, давайте. О, божечки, ви подивіться, я його тримаю. Натисніть ліву кнопку миші, щоб увімкнути або вимкнути його. О! Обалдеть. Так, мені подобається. Добре, давайте подивимося, де та червона кнопка. Я сподіваюся, що ми не знайдемо зараз ніяких монстрів. Ніхто не вкусить нас за жопку. Так, тут нікого. О, друзі, друзі, я знайшла. Так, окейшки, у нас тепер додавалася червона кнопочка, друзі, карта. Червона карта, давай. Ей, чого ти мене не пропускаєш? Давайте, відчинимо. Так, я трошки ви...
What? It's stuck?
Що, застрягла?
We're running out of time here.
У нас закінчується час.
Why is everything becoming a hurdle now?
Чому зараз все стає на заваді?
Wait, give me a second. I know who to call.
Зачекай, дай мені секунду, я знаю кому. Ой, що він там? <laughs> Що він там достав? Wi-Fi? І знов засунув.
Now we wait.
Тепер ми почек... почекаємо? Ну добре, давай почекаємо. <laughs> У нього там карманчик чи що? Ну що, можна вже відчиняти? Що там? О, спробуй зараз. Давай. <gasps> О боже, це хто?
Finally. Thank you, eight.
Нарешті, дякую, вісімка, мій найкращий друг.
My best friend. I've got the new guy here with me.
Зі мною новенький, привітай його, коли дійдемо до сюрпризу, а поки що нам треба йти далі.
You can give your greetings when we reach the surprise. But now we've got to keep moving.
Випадок вісім якось дуже странно виглядає. Блін, мені щось не подобається, коли <laughs> куди він там веде мене. А ось оцей от грибочок мені дуже подобається. Що там? Випадок шість. Куди ми йдемо? Ти можеш мені розповісти? Друзі, шарик. Ще один. Підіймаємо. Ой. Ой, я поки що... Ой, а нам ще туди потрібно. Добре, спочатку підемо за шестерочкою нашою. Ой, що тут так темно? Давайте включимо нашого грибочка. Так, і що це таке?
It's dark in here.
Тут темно. Можеш знайти світло?
Can you find the light?
Знайди спосіб освітити кімнату. Це воно? Ні, друзі, це для цього, для воріт оцих. Мінімум п'ять потрібно людинок. О, а це що? Давайте подивимося. Ага. Так, ласкаво просимо. Ми трошки виробили. О, я бачу ще одна тут. Так, ласкаво просимо. І ще... О, вробилося світло. Ну це добре. Все, ти пішов, що ли? Ми більше не будемо друзями? Ех. І що тепер? Пішли і спросимо, що там.
I thought he said it was all ready to open.
Я думав, він сказав, що все готово до відкриття.
Surprise is right behind this door.
Сюрприз прямо за цими дверима, але, схоже, нам потрібно більше тіл для відчинення їх.
But it seems we need more bodies to get it open. There's you, me, and eight.
Ти і ще восьмеро, ваги трюфеля, мабуть, не вистачає, щоб притиснути тарілки.
Truffle weight probably isn't enough to push the plates down enough. That means we need two more bodies alongside us.
Це означає, що нам потрібно ще два тіла, а у мене закінчилися друзі, яких я знаю, які б могли вийти на вулицю зараз.
And I'm all out of friends I know who'd be out of this time of the night. Let's keep looking around, I guess.
Подовжимо, мабуть, озиратися. Знайти більше тіл мені потрібно, друзі. Блін, ти такий странний. Добре, пішли шукати. О, я, мабуть, знаю де. Там, де ми бачили той шарик. Відкриваємо. Давай. Цікаво, що це за оранжевий такий чувачок, якого ми тільки що не знайшли. А куди мені тепер потрібно? Що це таке? О, друзі, але я не можу сюди зайти.
А можна замість тіл, може, бочки поставити, але вони не рухаються. Так, тут я бачу ще світло. О! Ми знайшли якусь хованку. Воно там щось рипить. О, Боже! Дивіться, це якесь... якась кімната з опитами. Так, тут я нічого не можу. Може, мені не потрібно туди заходити? Ой, а там хтось і лежить. Ей, допоможіть! Вони залишили мене тут прив'язану до ліжка з усіма цими землетрусами, щось зламалося. Заспокійливий гла- газ витікає. Тобі треба забратися звідси, знайти жовту картку ключ і активувати все необхідне, щоб мене розблокувати. Блазні смішно пахнуть, коли вони мертві. Ми ж не хочемо цього зараз, чи не так? Ой. Ой, а чого воно закрилося? О, я зараз тут з тобою. Боже, так, я бачу, я бачу картку. Ви вже знайшли його? Так, знайшла. Як то мені зараз вибратися? Ласкаво просимо назад. А, мене не відкривають. Гаразд, це було не те. Тепер ти застряг тут зі мною. Схоже, нам доведеться спочатку зупинити циркуляцію вручну. Як бачиш, як вони його встановлюють, це можна зробити за допомогою моніторів. Останній монітор відповідає за транквілізатори. Якщо ми зможемо якось перезавантажити його, він може просто вимкнутися. Мусиш, інакше нам кінець. Слухай мене дуже уважно, добре?
Carefully, okay?
Добре, давай. Бачиш цю рухому панель зліва? Вона використовується, щоб посилати електричні розряди в ціль. Ти будеш використовувати її, щоб умікнути монітори один за іншим. Почни з найбільшого до дверей. Це основний блок. Ви можете передавати електронну енергію через монітори, але деякі з них несправні, тому заряджай тільки ті, що вийшли з ладу. Переконайтеся, що монітори заряджаються тільки тоді, коли части пан- панелі... Будь-яка помилка може призвести до того, що ця кімната вибухне. Зрозуміла? Так, зрозуміла. О, музика така прям вробилася. Боже, мені не подобається цей газ. Так, давайте... Ой, чуть не нажала. Є, погнали далі. Так, о- ось це мені зовсім не подобається, оця штука.
<gasps> Я неправильно зробила. О, є, друзі. Та блін! Зараз, зараз. Треба дуже уважно. Є. Так, наступненько. Переходимо. Так, і зараз... А, ну це... Це зрозуміло, це понятно. Блін, ми два рази стратили. Я сподіваюся, що я зараз не взірвуся. Так, зараз зачекаємо і будемо нажимати. Є! Так, наступна. Мені не... Я нічого не бачу. Так, там все одно. Яка? Фух. Так, далі покатили. Поки що нормально. Дві страти, ну то нічого. Я сподіваюся, правда, що три вже не буде. Чотири, п'ять і бомба. Привіт. Так, тут ми зробили, ну тут то просто. А ось ці от моніторчики мене просто вибішують. Я завжди ось на них і роблю помилку. Так, давайте. І зараз. О, є! Змогла! Наступний. Є, друзі, і наступний теж зробила. Нам трошечки залишилось. Я сподіваюся, я у кінці не, не нажму не туди, куди потрібно. Так, тут є, поїхали далі, а то мені вже невдобно нажимати ці кнопки. О, блін, ще дві помилки і все. Так, зачекаємо, зачекаємо. І є, давай зараз. Є, ми справилися майже. Боже, залишилося пару моніторчиків. Там байдуже, тому давайте просто зосередоточимось. Так, і включимо. У мене вийшло. Що там останнє залишилось? Боже, цей дим просто бісить мене. Так, зачекайте. А тут подвох такий маленький. І що? Є, друзі, ми зробили це! Перекрити подачу газу. Де її перекривати? О, мабуть, тут. Що це? Яка штучка? Так, тут ми перекрили, тут нічого нема.
Okay.
Гаразд, схоже, циркуляцію вимкнено, але залишилося газу все в кімнати.
Like the circulation is off, but residue of the gas is still in the room.
Ми все ще не в безпеці.
We're still not safe. Find a way to untie me.
Знайди спосіб розв'язати мене. Як тут тебе розв'язати?
Danger. О! О, я бачу. Ласкаво просимо. Ну що?
Phew, that was a close one.
Фух, ледь не влучив. Той газ був смертельний за мої жарти.
That gas was more deadly than my joke.
<laughs>
Thank you for saving me.
Дякую, що врятував мене.
I owe you.
Я твій боржник, мені звати сімнадцять, я блазень.
I'm seventeen, a jester here to fulfill your day with my jokes.
І я тут, щоб покращити ваш день своїми жартами. Хе-хе.
I've never seen you around before.
Я вас тут раніше не бачив, ти, мабуть, новенька?
You must be new. Darn! I almost forgot about the gas.
Дідько, мало не забув про бензин.
Let's get out of here and we'll talk more outside.
Ходімо звідси, поговоримо на вулиці. Щось мені підказує, що ця нова дружба не принесе нічого, крім сміху такого сильного, що ви відчуєте, як пронизує ваші груди.
Something tells me this new friendship will bring nothing but laughs so intense you'll feel them pierce your chest.
<laughs> Боже, який жартівник. Ну що, а, відкрити, да? Ну добре. Ласкаво просимо, виходь.
Oh, hello, Six.
Привіт, шостий.
What happened to you, seventeen?
Що сталося з тобою?
I was left for dead.
сімнадцять років. Мені залишили помирати або до завтра, але ваш друг врятував мене.
Or until tomorrow. But your friend here saved the day. It's nice to see you again, eh?
Приємно знов тебе бачити, вісім.
And you, Truffle Teeth.
І ти, Трюфелько.
You said he helped you?
Кажеш, він тобі допоміг? Що ж, нам потрібна теж твоя допомога.
Well, we also need your help with something.
Of course!
Звісно, все, що завгодно після того, що було зроблено для
Anything after what was done for me.
But we'd still need one more body.
мене. Але нам потрібно ще одне тіло. О, що там? Що там? Що таке?
What was that?
Що це було? Що там? Так.
Whoa!
Ого!
Hey, girl.
Привіт, дівчинка!
What are you doing out here all by yourself?
Що ти тут робиш сама?
Are you lost?
Заблукала? Хто там? Оу!
And that makes us complete.
І це робить нас повноцінними.
Seven, can you solve the room with the big door?
сімнадцять. Бачиш ту кімнату за великими дверями?
Let's all rendezvous there.
Зустрінемося там.
Wait! Want to hear a joke first?
Зачекай, зачекай, зачекай! Хочеш спочатку пожартую, залиш на потім, а зараз нам потрібно йти.
Save it for later. For now, we gotta go.
Kitty and I are right behind you.
Ми з Кіті прямо за тобою. Якісь вони дуже всі странні, друзі. Ідеш? Ти йдеш? Не хоче він йти. Добре, пігнали. Так. Ви ж ідете? Так. Фу. Ми тут нічого не забули? Все зібрали? Можна я перша? Що ж там за подаруночок? Мені дуже цікаво. Давай. О, я ще один шарик помітила, друзі, забираємо його теж. Чуть не пропустили.
Ну що, всі йдуть? Пів-пів-пів. Нам потрібно п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А це мені сказали, що він занадто легкий. Справа сімнадцять хоче з вами поговорити. Яка ти прикольна. Ну, давай поговоримо.
Does Six know what's behind this door?
Шість знає, що за цими дверима. Не знаю, але я чула звуки.
I don't, but I've heard the sounds.
Що? Щось мені підказує, що нічого гарного.
Something tells me it's nothing pretty. Like I said, I owe you, and I'll go through with it if you want me to.
Як я вже казав, я твій боржник, але я зроблю так, що ти хочеш, але я просто подумав, що е, дам тобі знати, як я ставлюся до цього всього.
Just thought I'd let you know how I feel about all of this.
Блін, ну тепер і мені чомусь страшно стало. А нам точно потрібно воз'єднатися з іншими в кімнаті сюрпризі?
Alright, let's spread and each of us take a
Гаразд, давайте розійдемося і кожен з нас вибере собі тарілку.
New guy, the surprise is for you, remember?
Новенький сюрприз для тебе, пам'ятаєш?
You stand on the one in the middle.
Стань на ту, що посередині.
I can't promise it'll be a room full of pancreases level awesomeness, but I'm sure you'll love it.
Я не можу обіцяти, що це буде повний зал підлошкової залози, але впевнений, що тобі сподобається. О, Кейс вісім хоче з вами поговорити. Давай. Ой, а що він робить? Я думала, він мене з'їсть. Він мене обійняв. Друзі, він теж хороший. От він мені подобається. Твоя черга. А якщо не хочу? Ой, подивіться, як грибочок спрятався. Дивіться на цього. Блін. Ну добре, давайте спробуємо. Все, і що? І що? Я стала ж? О, відкрилося. Зараз там Хагі-Вагі вибігає до мене. <laughs> Що? Що це таке? Новий дружбан? Фу, тебе з рота воняє. Закрий щелепу. Ротик off, і не треба тут воняти. Що там? Так, мені це не подобається, друзі. О, що таке? Мене штовхнув він. Боже, його з'їдять. О, так це сюрприз для мене, і, походу, мене потрібно було з'їсти. Ах ти, собацюра! Ти просто хотів мене списати. Сюрприз зіпсовано. Я знала, що це була погана ідея. Звір землетрус з'їв вісьмох, і тепер Кіті пішла за ним. Що? Ми повинні знайти його до того, до того, як вона е, стане стейком.
Ну пішли, чого я стою? Я що, забрякла? Ах ти скотиняка, навіщо це такий сюрприз зробив поганий? Так, друзі, я бігу. Але якось хріново я бігу. О, походу сюди. Я бачу тут якісь сліди. О, нам сюди? О, ми так швидко вийшли. О, друзі, я вас знайшла. Давай, дівчинко, треба повертатися. У нас дуже буде жодного шансу. Не буде більше жодного шансу. Ох-ох-ох. О, блін, друзі, він зверху повзе. О, який він страшний, я не хочу. О, він їх з'їв, ах ти ж криса.
Get back here now.
Негайно повертайся. Куди повертатися? Сюди, що ли? Ну добре, давайте по... Ой, я не туди побігла. Зараз і мене він з'їсть. Що ж ти наробив? Ого. Ми падаємо, друзі! Куди ми падаємо? Я хоч не вмерла? Блін, начебто ні. Так, і що тепер? О, все, музика закінчилася.
What?
Що сталося? Я не знаю. Ми десь, десь впали.
Where are we?
Де це ми?
What are all these tunnels?
Що це за тунелі? Блін, тільки не кажіть.
It's not good.
Це погано.
This isn't how it was supposed to go.
Все мало бути не так. Все, що я планував, просто зруйнувалося.
Everything I planned just gets ruined.
А що ти планував?
We have to get back up there somehow.
Нам треба якось туди повернутися.
You need a light source.
Тобі потрібно джерело світла.
It's pitch black in all directions.
Тут темно в усіх напрямках. Та ти що? Давай тебе.
Truffle Dude never disappoints.
Трюфель ніколи не розчаровує. Не хвилюйся, він буде жити.
Don't worry, he'll live. I know this mushroom better than anyone else.
Я знаю цей грибок краще за всіх.
There's no time not to split up.
Нема часу, щоб е, не розділятися.
You go in one direction and I'll go the other.
Ти підеш в один бік, а я в інший. Потім ми зустрінемося тут і подивимося, що робити далі.
Then we meet back here and see what we can do next. And if for whatever reason we don't, take care of Truffle.
А якщо хтось з яких причин ми цього не зробимо, потурбуйтеся про іншого, так. Так, то він туди пішов, а нам туди йти. Добре, Трюфелька, давай, допомагай. Допомагай Машці пройти. Та боже, чого я не йду? Куди мені потрібно? Повітря стало надто тихим. Що це означає? Що це означає? О, друзі, о, блін, він йде до мене. А, чо, а чому я не бігу? А, а чому я не можу біжати? Да боже, скоріше. А, а може мені потрібно десь спрятатися? Боже, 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 давай. Давай, скоріше, скоріше, Трюфелька, допомагай мені. А може мені потрібно вимкнути трюфельку? О, тут тупік. А! О, а це що таке? А це... <gasps> Блін, ви що, з'їли мене? О.
Так, зачекайте, а що відбувається? Це мій дружбан? Він допоміг, допоміг мені, щоб я не, не вмерла. Ой, мене виплюнули, чи ні? Ей. Будь ласка, не їж нас. А можна куди втікти? Що ти робиш? Що ти робиш? Ти зараз вмреш, ні. Друзі, він сражається за мене. Може йому якось допомогти? <gasps> Ні-ні-ні, не кусай його. Не кусай його, будь ласочка. Давай, переможи. Будь... О, блін. Оу, щит. Оце так. Він до мозку дістав? Через, го... Через око заліз до мозку. Боже. О, Трюфелька, ти як? Боже, вона лежить, вона не, не підіймається. А де наш спаситель? Де наш рятівник? Де він? О, ось він. Хто ти?
Maybe they're right.
Може, вони мають рацію щодо мене, а може, вони не...
Or maybe they're not. Do you happen to be in the mood for another round of hide and seek?
Чи є у вас настрій для чергового раунду гри в хованки?
seventeen is the seeker.
сімнадцять шукач.
Come with me. I'll show you the second best hiding spot I know of.
Ходімо зі мною, я покажу тобі другу найкращу схованку, яку я знаю. О, ні, друзі, мой блазень, він вмер. А я думала, це інше, це, це червоний нас врятував. Я думала, він поганий. О, дружбани, а чого це ми потрібно туди заходити? Я бачила, що там монстр оцей був, що у мене на ключах. Ну що мені робити? Все замкнено. Що це таке? О, що це таке? О, ще одна бульбашка. Давайте заберемо її.
This is it.
Ось воно. Що? Сховайтеся в укритті. Ну добре, давай сховаємося.
After what happened today, I don't think there'll be anybody out here looking for you, making this truly one of the best hiding spots.
Після того, що сталося сьогодні, я не думаю, що хтось буде шукати вас тут, що робить це місце справді одним з найкращих місць для схованки.
When the game's over, I'll come find you.
Коли гра закінчиться, я знайду тебе.
For now, don't make
Поки що не пискни. Боже, він якийсь дуже злий і грубий, вам не здається? Ми отримали ще один пейджик. Що там?
Дякуємо за гру, побажати продовження можна тут. О, друзі, ми що, закінчили грати? Як тут так швидко? Я тільки розпочала, мені сподобалося, блін. Ну, тут кажуть, що можна продовжити, ну то вже наступного разу. Пишіть обов'язково, як вам гра. З вами була Машка, як завжди, добрий настрій.
These keycards will allow you to activate these car scanners, which do all sorts of things.
Все, друзі, давайте подивимося усі штучки, які ми знайшли. О, зелененький такий.
Eyes on the colors of the scanners because they are color-coded.
Червоний. Так, ось цього я не бачила.
We shouldn't stay here too long or they'll think something's wrong.
Хто це?
Let's head to the other room where everyone else is.
Так. О, а це хто? Так, цього ми врятували. Це якийсь монстрик, і це хто такий? Не знаю.
You give it a try.
Так, ну що, ось такі у нас штучки, але мені потрібен ще один. Якщо знаєте, то обов'язково пишіть мені в коментарях. І розкажіть, оцей можна отримати чи ні? Або якщо оцей отримаєш, то і цей дають. В общем, буду чекати вашої допомоги.